Я думаю, що людям важко вже слухати і політиків, і людей, і президента і так далі. Вже ніхто нікому не вірить, вже всі від цього устали. Вже у людей очі дьоргаються, останній нерв уже на ісході, і так далі. Люди вже дивляться за тим, що за вікном відбувається і вже не реагують. Ну це теж ж ну це жахіття. Це реально жахіття, то, що відбувається з нашою психікою, з психікою українців, до чого ми взагалі ж звикли, в якій реальності ми живемо. Ну така, от жесть. Але все це говорить про те, що Путін. Просто максимально ристичними методами залякує і максимально намагається продавить на то, щоб мирний план був підписаний з більшою кількістю його саме там пропозицій. Переваг в його сторону, як він хоче. Бо як ми бачимо, він зараз максимально насправді ослаблений. Венесуелу забрали, нафту всю позабирали. Його всі союзники, подивіться моїм попереднім відео, він же ж їх потіряв і так далі. Зараз, якщо обвалять ціни на нафту, взагалі буде жесть. В Пітері там позакривалась куча бізнесу в Санкт Петербургі. Це взагалі там центральні вулиці, позакривалась купа купа ресторанів, кафешів і, і так далі. Це там, понятно, фрашки є валянки, які сидять, і вони, я ж кажу, хер без солі будуть доїдати, і им, о, іскандер запустили, так і там, і надо, і так далі, зрозуміло, Кончені. Але там є же люди, які ну, економіку делають. і вони не витягують, не вигрібають уже, там все, все рушиться. І в Путіна нічого не остается. або запувают так до останнього, понял? або йти на, на мирні поступки. І він просто цим всім е, зробити так, щоб в його сторону як можна більше, там пунктів було в мирному плані. тварюка. Просто. Ну, мене слов не вистачає. Ну так, я можу так цілий ящик достати, з яких матів, вивалить просто на нього. Це просто жесть. Мої ще раз величезні співчуття всім людям, які постраждали, які позбавлені життя тепер через це все. Взагалі людям, які повтрачали домівки, які це все побачили. Тріпіться, держіться. Реальна слава кожному українцю, який, попри все, досі тримається. Надіюсь, ви там пережили цей. Це ж відбулося цієї ночі, і а, далі такого вже не буде відбуватися, бо це ну не можуть. Прям такі атаки відбуватися постійно. Це досить дорогостояще і вражки, понятно, що є гроші це все робити. Але якщо вона буде це все використовувати зараз на максимум, ну і ще хватить на рік, два, і все, і рашка просто розпадається на куски. Понял, відної від неї нічого не стається. Все за повністю розвалено. Але на той момент вже і українців, на жаль, не залишиться. Для того і потрібно цей мир. Все, друзі, на зв'язку слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.